Завжди приємно починати програму з добрих новин. Сьогодні у нас їх цілих дві. Герої наших попередніх передач Наталя та Ірина з Сашком знайшли нові родини. Дітлахи вже у нових сім'ях, знайомляться з новими друзями і новим життям в родині, в любові і повазі. Світланці сім років. Вона цікавиться всім, що її оточує, швидко опановує нові знання і з задоволенням вивчає цей світ. Малечі потрібна родина, в якій її жага до життя, здібності до навчання отримали б всебічну підтримку, де б Світланку любили і підтримували в усьому. Також сьогодні на вас чекає продовження циклу просвітницьких бесід із завідувачем сектору захисту прав, свобод та законних інтересів дітей Служби у справах дітей облдержадміністрації Анастасією Шашловою. Тема розмови – профілактика дитячих суїцидів.
Три лисички, три сестрички, миють личка, миють лапки. Не виводить тато лис, їх не митиме у ліс.
Светочка красивая и умненькая девочка. Она очень, я бы сказала, креативная, мыслит э, творчески, может собрать с разного конструктора э, очень удивительные замки, конструкции. Любит э, с предметов математику. Э, вот, э, и очень она энергичная девочка. То есть ей надо заниматься активными играми, она очень их любит. Также развивательные игры настольные. Ей постоянно надо быть в движении, чем-то себя занимать, куда-то э, деть себя. Очень всем-всем-всем интересуется, ей очень интересно все узнать вокруг себя, познавать этот мир.
Замечательный ребенок. Хотелось бы, чтобы у нее появилась семья, которая будет ее дальше направлять в правильное русло, которая будет заниматься этим ребенком, чтобы он мог гармонично развиваться, быть в своей сфере, в своем окружении, которое будет любить ее, заботиться о ней и помогать ей в будущем.
Вітаю, шановні друзі! Програма «Шукаю батьків» в службі у справах дітей Миколаївської облдержадміністрації. І тема нашої розмови з завідувачем сектору захисту прав, свобод і законних інтересів дітей Анастасією Шашловою сьогодні така. Немає нічого страшнішого для батьків, чим втратити рідну дитину. Буває так, що дитина у підлітковому віці або ж в зовсім маленькому йде з життя. І найстрашніше те, що вона йде по своїй волі. Як виправити ситуацію, як не допустити того, щоб втратити свою найріднішу кровиночку, будемо дізнаватися просто зараз. Анастасія Леонідівна, це найстрашніше, що може відбутися у сім'ї, тому що якщо дитина хворіє, це боротьба за її життя. Але якщо дитина здорова, якщо дитина зовні благополучна, так вважають батьки, і трапляється от таке страшне горе, то виправити це вже неможливо. Але щось все ж таки можна зробити до того, як оце невідворотнє сталося. Як запобігти цьому? На що батьки повинні обов'язково е, свою увагу звертати?
Так, дійсно, такі випадки, на жаль, трапляються, і в нас в області також. Так, у дві тисячі чотирнадцятому році в нас чотири дитинки загинуло від суїцидів, ще сім дітей спробували це зробити, але їх вчасно було врятовано. Вже на початку дві тисячі п'ятнадцятого року трапився один такий випадок, і це не може не бути проблемою для суспільства і для нас, як для фахівців, тому що найдорожче – це життя дитини. І Хочеться запобігти таким явищам. На жаль, найбільш такою ризикованою групою дітей є підлітки. Це починаючи з чотирнадцятого року, з чотирнадцяти років до вісімнадцяти років, це найбільш такі, такий возраст, коли вік, коли дитина дуже емоційно нестабільна стає. І тому в цей період батькам потрібно якнайбільше піклуватися про дитину і звертати увагу, чим живе дитина. Тому що інколи ми заклопотані, батьки також, і на спілкування залишається дуже мало часу. Інколи батьки побоюються або навіть не знають, яким чином треба спілкуватися зі своєю дитиною. І обов'язково потрібно знати, чим живе дитина, який її настрій, який її, який її емоційний стан. Як правило, якщо в дитини з'являються такі суїцидальні настрої, то вона може бути або замкнутою, або навпаки агресивною у своїй поведінці. Тому я звертаюся до батьків, щоб кожного дня, кожного вечора вони знаходили час для того, щоб поговорити зі своєю дитиною. Потрібно також дуже вірити в дитину, тому що однією з проблем таких випадків стає те, що діти втрачають якісь життєві орієнтири, вони знаходяться в якійсь емоційно нестабільній ситуації, наприклад, втрата коханої людини, або вони чують зараз дуже багато із засобів масової інформації, що у нас відбувається у суспільстві, і в них вони також переживають, і в них емоції інколи такі, що вони не можуть з ними справитися. Тому розмовляти потрібно обов'язково, знати, в якому стані дитина знаходиться, і давати завжди в кожній віру дитині в те, що вона зможе подолати свої проблеми. Якщо це кохання, то, звичайно, не потрібно ніколи засуджувати того, що дитина закохана, що в неї, можливо, починаються якісь стосунки. Якщо ви засудите дитину, вона ніколи вам не відкриється. Потрібно, навпаки, розмовляти, що, як, що ти відчуваєш, а як ти думаєш, а що тобі здається, чому так вийшло. Завжди у якійсь конкретній негативній ситуації пропонувати дитині якісь декілька варіантів виходу з ситуації, щоб не було так, що ось це погано і все, і вирішити нічого неможливо. Коли дитина е, опиняється в таки, в такій ситуації, що нема виходу, то, то вона може не справитися емоційно, не пережити цю ситуацію. Тому давай з тобою розглянемо, які можуть бути, бути виходи з цієї ситуації, як ми можемо з тобою разом е, знайти цей вихід. Також ніколи не потрібно дитину звинувачувати. Ось ти поганий, ти так зробив. Бувають різні ситуації, і на помилку має право кожен, тому навіть якщо дитина щось зробила не так, перше, чим батьки можуть допомогти, це підтримати. Так, дійсно, це не дуже, цей випадок не дуже приємний, не дуже гарний. Ти засуджувати не дитину, а ті дії, які вчинив. Так, у цій ситуації, можливо, ти неправильно вчинив, але давай з тобою подумаємо, який вихід ми можемо знайти. Батькам необхідно приводити приклади зі свого життя, ділитися тим, що може, як, можливо, якийсь позитивний досвід, як хтось вийшов з цієї ситуації. Крім того, обов'язково повинна бути якась спільна діяльність, робити щось разом. Не буде такого, що батько або мати запитають у дитини, що з тобою, вона одразу розкриється. Ні, як правило, це відбувається, коли ви десь щось разом робите. Або це може бути прогулянка, або якісь хобі, хобі дитини, яким буде цікавитися батько або мати. І в процесі розмови можна задавати якісь питання, а як, а що, як твої друзі, що і як. І тоді дитина, можливо, в цій спільній діяльності щось може розповісти, і це буде для вас, для батьків, якимись там вже орієнтирами, як працювати далі. Крім того, обов'язково підтримувати стосунки з друзями дітей, знати оточення дітей, чим вони займаються. Краще запрошувати друзів додому, щоб це було на очах батьків, щоб вони знали, з ким, як і чим займається дитина. Ну і обов'язково, звичайно, це педагоги, тому що більшість часу наші діти проводять не з нами, а в школі, і за ними можуть спостерігати вихователі, педагоги. Тому обов'язково спілкуватись кожного дня, якщо це можливо, з педагогами, що, як, як пройшов день, і бути завжди обізнаними, чим живе дитина, що вона відчуває, і давати їй життєві орієнтири, як виходити з ситуації.
Дякую за корисні поради. Шановні друзі, знову ж таки ми приходимо до того, що потрібно бути уважними один до одного, до близької людини і до своєї дитини. Бути відвертим з дитиною, і тоді дитина буде дуже відвертою з вами. Спілкуйтеся, любіть один одного і уважно ставтеся до найдрібніших змін у стані своєї дитини.
Якщо потрібно допомогти, допомагайте. Якщо потрібно просто постояти рядом і помовчати, також можна це зробити. І це також буде допомога для вашої дитини, для того, щоб вона заспокоїлася, для того, щоб емоційно вона була стабільною. Я бажаю вам любові у вашій родині і прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв через тиждень.